Вітаю! Сьогодні тридцять перше грудня двадцять п'ятого року, останній день року. Промайнув двадцять, двадцять двадцять п'ять, нас чекає двадцять шостий рік. Ось як виглядають зараз троянди напередодні Нового року. Я думаю, що троянд зараз все добре. Почуваються вони себе чудово, бо їх вкрило снігом, а повітря не дуже проморозилося, мороз невеликий, там один-два градуси, ну так, ну може там доходило до дев'яти. Леся, не лютуй. Леся лютує. Тому троянди вкриті снігом, гілочки зверху дихають. Ну, і все добре. Маленькі троянди майже повністю вкриті. Першорічок майже і не видно. Бачите, оце відерцями там я вкрила невеликими. І, а ось велике, десятилітрова каструля. Ось, щоб ви розуміли, скільки в нас снігу. От ось її не видно. А зараз покажу десятилітрове відерце. Там вкритий молодий персик. Той, що осінню ось садили. Ось, оце велике відро. Воно майже засипане снігом. Якось так. Оце стільки снігу. І сніг іде, і не перестає. І його все становиться все більше і більше. А там, де якісь намети є, там взагалі, мабуть, пів метра, а може й більше. Бачите, багато троянд в листі стоїть. Ну, я таки читала, чула, що троянди це... Ой, сюди страшно йти, щоб не роздавити якусь трояндочку маленьку. Що троянди це не листопадні рослини. Ну, все одно листя опадає, хоч які б вони не були не листопадні. Це ж не туя вічна зелена. Ну, ой, отут боюся і ходити, щоб нічого не роздавити. А деякі троянди без листя. Ну, вони же обрізані. Деякі. Ось троянда саліта чи саліта, вона обрізана, тому вона без листя.
Бачите, отак ось сніг іде ще більше. Лаванди зовсім не видно. Ось вона отут, але її не видно. Ну, мабуть, я не знаю, сантиметрів сорок, може і більше. Я в сапогах хожу і майже до самих, самого верху. То якось трішки потепліло, і сніг позавчора трішки упав, бо зволожився він і нижче став, але він знову на місце нападало. І ночі, і вдень сніг іде. А я ще на горі живу, тому не знаю, якось вчора заїхала. А отам от взагалі сніга дуже багато. Воно там якийсь намет, там же ж паркан. А ну що ж тут? Троянда та, що не обрізана, висока, ось троянда. Одна єдина не обрізана, ну, з тих, що висока. Red Intuition і Pink Intuition. Що ж тут з цими квіточками? Ну, вони ще й не пропали. Вони ще й не пропали. Ось якщо пропала, то ось вона пропала. А ці ось якось так. Мені шкода, я чекала, що вона розпуститься, шкода була обрізати. Ну, добре, я показала, як виглядає зараз квітник. І один тут там, і тут, і там за парканом он ще один квітник. Головне, що трояндам подобається зараз погода, все добре. Всіх гараздів вам в новому року, році. У нас, я думаю, в більшості одні бажання на всіх, щоб воно здійснилося. Ну, я зичу цього. І щоб збулися всі наші бажання, сподівання, надії. Всіх гараздів вам. І з Новим роком, прийдешнім, двадцять двадцять шостим. На цьому буду завершувати. Підпишіться на цей канал, поставте вподобайку цим трояндам, вони намагаються перезимувати. І дякую всім нашим українським військовим на всіх напрямках, а особливо на нашому Сумському. Ну як же ж, це ж тут, тут напрямок, вони ж, це ж ми ж тут живемо.
Завдяки нашим військовим. На цьому завершую.